ВАР прибрано насправді. І зараз є можливість. Є перший удар. Аплодисменти. Тобто два Пугача зараз знаходяться на футбольному полі. Я нагадую, Ярослав і його брат Костянтин на цьому поєдинку зіграв, грав проти Аврори.
Так.
сім нуль тоді той поєдинок закінчився. Також проти Рабаця грав, грала команда OnlyFans Team. Оленковський. Оленковський собі підлаштовує під удар, пробиває, але Артем Васильєв у цьому епізоді намагається він це робити насправді. Зараз можна, можна далі атакувати. Медяник є перший, забиває номер одинадцятий, друзі. Номер одинадцятий у цієї команди забиває OnlyFans Team. Отже, Дмитро Щебетенко. Дмитро Щебетенко відзначається. Друзі, відзначається номер одинадцятий Дмитро Щебетенко. один нуль на користь на майданчику. Немає на майданчику, власне. І зараз перехоплення. Це фол. Фол, друзі, фол, фол. Фол, фол у цьому епізоді. Це жовта картка. Жовта картка для Сергієва, друзі. Сергієв отримує жовту картку у цьому епізоді. Ну і, зрештою, маємо зараз штрафний, друзі.
Першого.
Ну і нагадую, для тих, хто дивиться з дому, столичного дому в місті Київ, у нас сьогодні дощить і буде дощити впродовж шанси.
Є такі шанси.
А можуть вони використати його? Перевага не така велика. Микитенко, Микитенко непогано, Васильєв, Васильєв спокійно. Може все ж таки допомогти команді віднайти себе.
Немає.
Оленковський з Огородником. Ах, не вдалося йому залишитись. Не, не. Оленковський на правому фланзі Микитенко просить, але до нього м'яч не долітає. От тільки зараз Щебетенко далі на Микитенка. Микитенко пробиває, є з ударом, власне, потрібно вибивати подалі, вибивають навмання. Ну, знаєте, Братславця у попередньому матчі якраз таки, де зустрічалися Аврора два проти, проти команди.
С Н В.
Але є втрата. Підтиснули зараз своїх опонентів представники С Н В, але в атаці, можливо, зараз ні, не завершено. Тоді Сергій зараз Шестерньов, Шестерньов, Шестерньов непогано на Пархамчука.
Лук'ян.
Пархамчук пробив. Хвилина тридцять.
Дивіться.
Зараз Сергієв, Сергієв, назад на Городника і на Шевчуна. Ах, небезпечно. Ну, хоче Пугач, Пугач.
На Пугача.
Може і набрати віддати, але ні, все ж таки віддає на Шестерньова. Шестерньова. Оу, філігранно, друзі. Друзі, відзначається десятий номер OnlyFans Team Шестерньов. два нуль на користь цієї команди.
Значити, що ось так Шестерньов не часто з'являється у таймі, ну але вийшов і показав, як то кажуть, зробив емоцію, яка може виникати у представників команди, ну і на футбольному полі. Щоправда, емоції потрібно, друзі, але зашквар є, і е, треба його вирулювати. Але Українська асоціація футболу не дуже хоче цим займатися. Удар від Зарицького, Лук'яненко спокійно у цьому епізоді відпрацював і дав можливість атакувати зараз гравцям команди. Помиляється він, представник команди С Н В, саме він небезпечно діяв і гру було зупинено. Ну і Микола Медяник, де він є Микола Медяник, є він на майданчику. Зараз піде, буде шукати передачу. Микитенко пробиває, Медяник в центрі, в центрі очікував. Давайте всі разом дружно поставимо вподобайку. Микола Медяник, Медяник далі на Оленковського, Оленковський на протилежний намагався віддати. Зараз Микитенко, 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 Микитенко. Ну все це можливо, друзі. І, відповідно, тут Петро Сергієв. Петро Сергієв, непогана була передача, власне, хотів одразу подискутували, ну і втихомирили, насправді. Пугач, Пугач пробиває у цьому епізоді. Зараз три в два, три в два OnlyFans Team іде. Микола Медяник не на майданчику. Так, це у нас Пугач. Пугач два. Ну і зараз Микитенко виносить подалі. Зараз Пугач буде пробивати, влучає в суперника. Відкладений фол в, он від в С Н В. Городняк. Городняк набирає, видає ліворуч на Зарицького. Зарицький! Ах, як близенько було, як біло-червоні. Зарицький, поруч Городнік. І зараз на добиванні не вдається. Ну, досить кволий відбувся удар, друзі. Кволий удар у цьому епізоді. Третій номер. Людина, яку ми не часто бачимо на футбольному полі. Так, можливо, зараз Медяник, Медяник, Медяник не забиває Микола Медяник, друзі. В, в минулому колі саме третій заключний гол у команді у команди OnlyFans Team забиває Щебетенко, друзі. Ну що ж, Щебетенко дубль. Друзі, дубль, дубль від Щебетенка сьогодні. Це три нуль на користь OnlyFans Team. одинадцятий номер забиває. Ну і це все, інтриги немає точно.
Ось
Така кількість фолів, друзі. Так, арбітр пояснив, що був один відкладений фол якраз в загашнику, в загашнику, в загашнику. А ось таким дивним чином втрата м'яча, С Н В піде в свою атаку. Микола Медяник, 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 Медяник забиває, друзі. Друзі, відзначається номер тридцять два Микола Медяник. І це чотири нуль. Микола, до речі, в минулому поєдинку теж відзначався, тобто в першому колі.
чотири нуль. Микола немає.
Його немає.
Пугач. Пугач на брата. Ось так продирається. Продирається і далі. О, брата так дивним чином м'яч брата і залишається. Удар. Артем Васильєв молодець у цьому епізоді, парирує. Сьогодні не такий заведений Артем Васильєв, мало що в нього вдається. Ну і удар, удар від Побережця. М'яч летить повз ворота. Зараз якраз між собою на фланзі розіграли.
Ворота.
Петро Сергієв назад. На Ткаченка. І класно реабілітувався. <laughs> Ну що ж, реабілітувався у нас Олексій. І забиває, друзі, п'ять нуль на користь OnlyFans Team. чотири двадцять, чотири двадцять до завершення. Олексій Пархомчук забивати. Ну, вони перервуть свою серію з поразок. Якраз п'ятиматчеву. Щебетенко. Щебетенко, Щебетенко. Щоправда, дійсно, опоненти сьогодні не продемонстрували зубів. Зуби, зуби не продемонстрували. Зараз Огородник, ось так, ногами у чемпіонаті у нас очевидний. Команда отримає зараз Щебетенко. Щебетенко йшов за хет-триком. До цього, щоб з'являлися такі претензії. Ну, дуже просто обіграє Олексій Городнік свого опонента, яким виявився Олександр Микитенко. Ну і бачимо, що хронометристи не чотири, все ж таки три-три за фолами.
Вали.
Микитенко набирає, Микитенко, Микитенко правим флангом набирає, може обіграти Сергієва. Петро Сергієв проти нього, Микитенко, втрата буде. Є фол, є фол все ж таки. Є фол у цьому епізоді. Шестерньов розбігається. Шестерньов може віддати передачу на Олексія Пархомчука. Пархомчук пробиває. Ну, звісно ж, хвилина чистого часу, нагадую, саме розігрується зараз. Пугачі, Пугачі між собою розіграли, а от віддати би брату не вдалося. Хоча зараз вибиває м'яч подалі.
Читалась.
дев'ятнадцять секунд до завершення цього поєдинку, друзі. До завершення четвертого ігрового поєдинку сьогоднішнього ігрового дня, насправді дванадцятий тур у нас сьогодні розігрується. Борються якраз команда, яка внизу, команда, яка всередині турнірної таблиці. А зараз,
Максим, вітаю. Сьогодні впевнена перемога п'ять нуль. Е, Впевнена е, не тільки завдяки усім ігрокам, але й вам в тому числі. Е, я маю на увазі ваш трансфер нещодавний з Фокстроту до OnlyFans. Це перше питання. Е, що сталося з Фокстротом, що там не так і чому ви перейшли до OnlyFans? Тому що ви, ну, вас заявляли за Фокстрот первоначально.
Так, так, я зрозумів. Е, Ну, вирішили хлопці, ну, що не встигають на ігри, багато інших питань у них. І вирішили, щоб не мучити, ну, не мучитися цими візитами там, бо іноді буває поганий збір, і вирішили знятися.
Угу.
Ну, це я, наскільки я розумію. А з приводу трансферу, я з OnlyFans е, граю в іншому турнірі, хлопці запропонували, і я погодився.
Угу.
Там складна ситуація вчора була щодо цього трансферу.
О!
<laughs> Тому що спочатку Фокстрот казав, що знімається, потім не зні- не знімається. Тому ми не, не розуміли, чи можна вас трансферувати у цю команду.
Я...
Да. Е, як вам сьогодні е, вперше зіграти за OnlyFans знову? Ну, я маю на увазі, що ви ж грали раніше, а тепер ви вперше за них знову зіграли.
О! Так. OnlyFans – це особлива команда, те, бо її треба дозовано сприймати, бо у нас є е, наш керівник Макс, і треба виконувати його побажання на полі, які він доручає. І тобто мені одного разу було звично, а другий раз вже треба звикати до, до цих подій.
Мгм. Ще раз звикати знову.
Так.
Е, добре, ну я там чув, ваші хлопці казали сказати щось по грі, може, у вас є які пару слів, пару слів.
По грі, ну, чесно, знаючи, як OnlyFans грає, то це доволі погана гра була у нас.
Да.
Особливо с- чисто моя гра, це взагалі був е, треш. А з приводу командних взаємодій, то інші хлопці взяли на себе роль лідерів і добре з нею впоралися.
Мгм.
І користуючись можливістю, хочу сказати, що у нас наш воротар Євген Мурейко вирішив зробити, сподіваюся, успішний хід, теж трансфер, і він сьогодні одружується.
Мгм. О.
Тому, коли забили гол, цей гол посвятили йому.
Вітаємо, вітаємо. Дякую, вас вітаємо з перемогою, гарного дня.
Так, дякую, навзаєм.